Всім привіт! У нас тут відлига, все тане. Бачите, я вже не в бушлаті, а в кофті просто, но ще в шапочці. Ми повним ходом готуємося до весни, а тому закуповуємося всякими корисними штуками, які нам пригодяться. І сьогодні я хочу поговорити про саме страшне, мабуть, слово в сільському господарстві – це хімія. Воно страшне для школярів, бо ніхто її сильно не любив в школі, та й не любить. І для тих, хто любить гучні заголовки в ЗМІ, що кругом у нас хімія, вона в нас вбиває і так далі. Ми зараз трохи переглядаємо раціон наших корівок, щоб вони отримували ще більше корисних речовин, мінералів. І тому я все це з усім цим розбирався і буду зараз розказувати, що в нас виходить і для чого ми це робимо. Ось у нас стоять три мішечка з явною хімією. Оце у нас самий страшний, у нього сама страшна назва натрій хлор. Оце у нас кальцій, крейда звичайна. І оце монокальцій фосфат. Ну, якщо простіше, то натрій хлор – це у нас сіль кормова, це у нас крейда. Ну, а там по-другому простіше не скажеш. То монокальцій фосфат так і є. Він от в таких гранулах у нас іде. Є три простих правила, яких я особисто дотримуюсь і рекомендую також дотримуватися всім, хто займається тваринками. Це от прям рекомендація. Я рідко щось рекомендую, але тут рекомендую. Три правила. Перше. Треба розуміти, на що ми це робимо, чого ми хочемо досягнути. Це стосується як кормів, так і всіх добавок, які ми даємо тваринкам. Ви повинні чітко усвідомлювати, навіщо ви це робите. І ви це даєте. Чи будь то вітаміни, будь то якийсь новий вид корму, там, умовно, що ви почали додавати макуху, а раніше її не додавали. Чи ви даєте жом, чи ви даєте соду, чи ви даєте соль. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, для яких процесів і з якою метою ви це робите. А не так, що от воно в мене є, поэтому буду давати, тому що хтось там в Фейсбуці чи в Ютубі, так як я, чи, чи ще десь, то теж давав. На що він давав, в якій кількості, непонятно, но надо давати, бо люди кажуть. Друге, це системність. Не можна, от ви хочете, наприклад, збільшити, щоб у вас корова більше, краще доїлася. Да? Е, і тут головне системний підхід. Не можна сьогодні влупити їй десять кілограм е, соєвої макухи, А завтра ждати, що в неї все буде хорошо і вона вам видасть за це п'ятдесят літрів молока. Так не буде. Тут повинно все бути системно і е, працювати поступово. Тобто, ви, якщо ви вже почали давати макуху, то ви її даєте постійно. Якщо ви даєте якісь добавки, то їх ви даєте також постійно, і вони оказують ефект пізніше. Ну і звісно, що це все дається комплексом. Тобто у нас не може такого бути, що ми умовно годуємо коровку тільки е, там макухою, е, ніяких е, цих концентрованих кормів їй не даємо, чи, чи даємо їй там е, умовно тільки якісь добавки і все. Чи висівки, наприклад, ми даємо і це, і якісь добавки, і надіємося, що в нас буде куча молока. Ні, воно треба, якщо ми даємо, то ми складаємо раціон, ми беремо концентрати, ми беремо макуху, ми беремо мінеральні добавки, і потім воно вже в комплексі все призводить до того, що у вас стає більше молока, тварина стає здоровіша, має кращий вигляд, у неї краща шерсть, ну і так далі. Ну і третє, звісно, це дозування. Ви все повинні розуміти, скільки ви вашій тварині повинні дати кожної речовини в залежності від її стану, від її ваги, від її періоду в житті. Бо, умовно, лактуючим коровам, ті, що дояться у нас, ми даємо одні, один раціон. Ті корівки, які у нас в запуску, які сухостійні стоять, ми їм інший раціон даємо. Не варто думати, що якщо ви дасте більше якоїсь речовини, коровки від цього буде хорошо. По-перше, дози будь-чого, що ми даємо, ми даємо, вводимо поступово в раціон. Бо, знову ж таки, якщо різко ввести, то це може призвести до проблем з травним шляхом, і тоді будемо довго її лікувати, ту корівку, і врешті-решт у нас буде не багато молока, а на, наоборот мінуса, тому що ми будемо відновлювати її. Ну, а тепер розберемося трошки з мінеральними вітамінними добавками, які дають. А раніше ми давали корю, нашим корівкам трикальцій фосфат. Це одна із самих дешевих, скажімо так, доступних добавок мінеральних. По факту це фосфор і кальцій. Її мінус в тому, що її потрібно більше в порівнянні з монокальцієм фосфатом. Для чого це потрібно? Фосфор і кальцій – це, в принципі, дві основні речовини для корів, які е, дояться, тому що у нас зараз е, абсолютна більшість корів в Україні, вони від, е, відносяться до високопродуктивних, середньопродуктивних і високопродуктивних. Відповідно, коли вони багато дояться, якщо у вас корова дає двадцять літрів, вона вже відноситься е, до високопродуктивних. У нас корівки дають по п'ятнадцять літрів, відносяться до середньопродуктивних корів. Якщо вони до, е, багато дояться, дають багато молока, е, то е, і в них не вистачає фосфору і кальцію в організмі, то вони починають, організм починає жрати сам себе. Кальцій вимивається з кісток, і потім можуть виникати проблеми зі скелетом, можуть виникати проблеми з е, м'язами. І взагалі, е, ну, це не дуже добре е, на тварині сказується, скажімо так. Їх треба підтримувати, особливо в зимовий період, коли вони стоять е, на сіні, тому що там недостатня кільця, е, кількість кальцію і фосфору, які необхідні для нормального функціонування організму, для той же шерсті, для, ну, взагалі для організму їм потрібно додатково фосфор і кальцій давати. В монокальції фосфату більше легко засвоюваного, складне слово, фосфору, він краще засвоюється, і саме тому його потрібно менше, ніж три кальція фосфата. В цьому, в тому і прикол. Хоча трикальцій фосфат і дешевше, його потрібно на добу корівці значно більше, ніж монокальцій фосфата. Для чого це треба? Коровка тоді краще доїться, у неї міцніший скелет, вона з меншою вірогідністю виникне парез після отьолу. Ну і взагалі вона буде здоровіша і довше буде жити просто. Їй вона буде весела, щаслива корова. О, це раз. Е, другий момент. Уважно при е, використанні оцих мінеральних добавок е, слідкуйте уважно, коли ви їх даєте. Як правило, всі оці добавки, е, мінерали і інше, припиняють давати е, за два тижні до отелу. Взагалі там змінюється раціон у сухостійних корів в порівнянні з дійними, тому тут теж треба відслідковувати, навіщо ми це робимо і як ми це робимо. Отак у нас виглядає монокальцій фосфат. Маленькі-маленькі гранули, як ви бачите. Трохи тут розмито, але ви бачите, що воно гранулами йде. Для того, щоб збалансувати нам, оскільки в монокальцій фосфаті набагато більше фосфору, ніж в трикальцій фосфаті, і щоб це все збалансувати і здешевити нам необхідну норму Ми додаємо до нього крейду. Це чистий кальцій у нас. І ми їх разом будемо давати в концентровані корми додавати. Зараз розкажу, як все це правильно дається. Соль нам потрібна для того, щоб е, була достатня кількість. Ну, да, це у нас натрій хлор, теж страшна хімія, а в простонароді це називається сіль. Звичайна сіль, просто грубо третього помелу. Е, вона необхідна для того, щоб у нас е, краще утримувалась волога в організмі. Коли корівка попила, воно там краще розподіляється, щоб не було цього лизання, щоб не виникало проблем з мі-. Коротше, натрій також необхідний елемент для нормального функціонування організму. Кому цікаво, читайте, в інтернеті дуже багато інформації на цю тему. Ну, це звичайна крейда. Звичайна крейда. Кальцій в чистому виді. Ці всі мінерали ми брали в магазині Система Optimum. Ми з ними співпрацюємо, тому рекомендую заглянути на їх сайт, я посилання залишу в описі. Власне, чому ми з ними співпрацюємо? Тому що там низькі ціни і при цьому дуже багато всяких різних товарів, які потрібні в сільському господарстві. Це і е, добрива для рослинництва, це і добавки для тваринництва. Там також у них є добавки, які використовуються в е, піщевій, в харчовій промисловості. Так що каталог там досить великий. Мені дуже сподобалося, що в них є спеціальна розбивка рекомендацій для тепличних господарств, для тваринництва, для оцього всього. Коротше, посилання оставлю під відео. Можете подивитися, що зацікавить, там уже спілкуватися з магазином безпосередньо. Ще один момент з приводу цього магазину, те, що мені особисто подобається, тому що я трошки лінивенький і я не люблю ото багато десь е, ходити по магазинах. Мені треба так, щоб я в одному місці все взяв та й все. Ми заказали одновременно і добавки для коров, для птиці. Це все воно піде для всього нашого господарства, крейда і монокальцій фосфат. І заказали одночасно тут же все для нашого, ну ще не все, будемо ще докуповувати, все для нашого огорода. Це добрива, це аміачну селітру ми взяли, бо треба підживлювати наші рослинки буде. Взяли суперфосфат і взяли карбамід. Але про ці всі штуки я вже вам буду розказувати трошки пізніше, коли будемо запускати нашу тепличку. Я буду розказувати, там окремий зроблю випуск, що для чого треба і коли воно застосовується.
Ну, ми повертаємося до наших добавок. Це тут ми говоримо не тільки про цей, про молочку. Ми говоримо взагалі про розвиток тварини. Для того, щоб вона нормально росла, щоб в неї нормально формувався скелет. Телятам також необхідно той же самий фосфор і кальцій. За відсутності фосфору і кальція виникає така штука, як лизання всього, що тільки не попадя. Це і стіни лижуться у нас, і може гристися оці, як вони називаються, гристися доски. Оце значить, що коровки не вистачає поживних речовин в організмі. Тоді треба їм їй щось додавати. А, якщо о, може ще таке виникати якраз за недостатка солі. А, лизунці це, звісно, хорошо, але в мене лічно корови дуже швидко їх згризають. А, тому ми і взяли отаку о, подрібнену соль на крупного помола, да? І будемо використовувати, додавати просто в цей. Коли будемо давати їм концентрати, туди ж і додавати, щоб воно все змочилося і все разом вони будуть прекрасно їсти. Чого не можна давати окремо? По-перше, ну, крейду вони можуть вдихнути, що не дуже добре для їх носових пазух. По-друге, вони можуть відмовлятися від крейди, відмовлятися, відмовлятися від монокальція фосфата, тому що він кислуватий трохи на смак. І, ну, а соль вони будуть їсти і так, але її багато не можна. Тому це все треба контролювати і давати разом з концентратами. Тоді воно найкраще засвоюється і найкраще буде все разом працювати. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, оце ми відмовилися від трикальцій фосфата, замінили його на монокальцій фосфат, тому що він більш ефективний. І е, також ми перейшли зараз з е, звичайної макухи соняшникової, зараз покажу. Отака у нас соняшникова макуха. Гарненька. А оце у нас уже соєва макуха. Вона трохи грудочками, але ми все одно її додаємо в, е, під час видачі концентрованих кормів. І тому вона нормально там себе чувствує. Ми її зволожуємо, зараз розкажу теж. У мене зараз залишилося буквально кілька мішків е, соняшникової макухи. Ми досить довго нею годували. І е, вирішили переходити на соєву. Чому так? Е, по-перше, соєва стой, е, коштує дорожче за кілограм, ніж соняшникова. У нас е, останній раз ми брали, здається, по дванадцять п'ятдесят за кілограм соняшникову макуху, а соєва десь щось в районі двадцяти гривень, е, чи двадцять дві, там, ну таке. Тобто вона десь в два рази дорожча, ніж соняшникова макуха. Але якщо мені соняшникової макухи треба, треба приблизно три з половиною кілограма, три кілограма, три-три з половиною на п'ятнадцять літрів молока, то соєвої макухи мені треба півтора кілограма. Тобто в мене розход макухи е, знижується, незважаючи на те, що ціна за кілограм якби вища. Е, це перше. Друге, е, в соєвій макухі більше корисних речовин, які, е, ну, які нам і потрібні. І тому вона краще засвоюється у нас. І трохи збільшилося в нас, не скажу, що прям там критично, тому що ми е, зараз поступово вводимо, знову ж таки, пост-, все робиться поступово. Ми поступово переводимо корів з соняшникової макухи, до якої вони звикли, на соєву. І поступово збільшували з е, ста п'ятдесяти грам на початку. Ну, стакан, условно, ми давали соєвої макухи і е, все решту додавали, е, ну, там по співвідношенню додавали е, звичайною макухою соняшниковою. Е, то тепер ми вже повністю перейшли на соєву макуху. Зараз у нас ми вийшли на рівень півтора кілограма. Це те, що дорівнює по кількості, так як давали соняшникової. Е, соняшникової ми давали тоді три-три з половиною кілограма на одну корову на добу. Е, і зараз вже повністю перейшли. Вони збільшили десь на пару літрів, кожна збільшили е, надої. Ну, будемо трохи збільшувати, подивимося, якщо ще буде збільшуватися, в залежності від кількості молока. Це ще один аспект важливий, на який хочу звернути вашу увагу. Усі добавки, концентрати, е- макуху, все ми даємо в залежності а. від ваги тварини, б. від кількості молока, яку вона дає. Якщо у нас корова дійна, то ми розраховуємо від кількості молока, яку вона нам дає. Тобто, якщо у вас корова буде давати дев'ять літрів молока, то їй немає сенсу в неї пхати соєвої макухи, так як я даю на півтора, на півтора, на п'ятнадцять літрів. Там є норми для підтримка, підтримки власне організму, і все решта у нас іде, розраховується в залежності від кількості молока, яке дає нам корівка. Ну і тепер як виглядає наш раціон для корівок. У нас іде чотири кілограма зерносуміші, це на коров, які дають п'ятнадцять літрів. Там у нас пшениця, висівки, кукурудза. І йде півтора кілограма на добу, це все на добу, півтора кілограма макухи на добу. Далі в нас іде шістдесят грам монокальцій фосфату.
вісімдесят грам крейди і шістдесят грам солі. Все це ми додаємо в одне відро, нічого в нас не запарюється, просто додається вода, замішується і дається. Е, в мене не хочуть вони їсти злегка зволоженим, тому я додаю більше води, щоб воно було трохи жидкувате. Ну, це особливості моїх корів. А далі кожен орієнтується по своїм коровам. Ці всі норми прописані в інтернеті, їх можна почитати, подивитися, скільки на вашу конкретну корову, в якому вона стані. До речі, фосфор при наявності нормальної кількості фосфору в організмі, достатньої кількості фосфору в організмі, корови краще запліднюються. Це я сам недавно тільки вичитав. Ну, буду дивитися, як вони будуть запліднюватися. В минулому році у нас були проблеми з цим великі. Вони не хотіли в нас запліднюватися, ми тричі його е, тричі перепаровували наших двох корів. Ну, кажуть, що фосфор допомагає, щоб краще вони запліднювалися. Дуже важливий момент, що о, я розповідаю тут про дійних корів і як це все класно для е, молока, для коровок, що їм там буде хорошо, е, вони краще себе почуватимуть. Але це е, крейда і монокальцій фосфат, вони застосовуються, ну і сіль, звісно. Соль взагалі в господарстві незамінима штука для е, тварин, для птиці, вона потрібна, особливо для тваринок. Вона повинна бути в організмі е, тварин по-любому. Вони повинні її їсти. Е, навіть в заповідниках у нас для оленів, ви знаєте, ну хто знає, хто не знає, е, окремо роблять е, кормушки там, де виставляють оці лизунці, щоб вони могли в зимовий період, коли їм не вистачає, могли полизати той солі. Тому що це дуже важлива речовина в організмі. До солі є, є іще один варіант додавання його до раціону. Це коли ви скосили сіно, пересипаєте його соллю і, в принципі, ну, коли в сінник складаєте. І тоді вона, по-перше, у вас не пріє сіно, навіть якщо там буде затікання десь води, то сіль забере зайву вологу. Ми так рятували, коли у нас почав пріти ячмінь. Ну, вже скосили зелень ячменю. І вже він був зложений, то ми, ми відчули, що там сильно жарко, і він починає пріти саме. Вогко і жарко. Ми його поперекидали і пересипали солью. Таким чином у нас, виходить, рослинки самі, ну, стебла, сіно пропитуються соллю, коровки його їдять, отримують свою норму солі, а в цей же час у вас є додатковий захист від того, що у вас зіпсується сіно. Так що подвійне призначення, можна сказати. Що стосується кальцій-фосфата і кальція, той же крейди, можна використовувати той же ракушняк. Вони підходять для, використовуються для птиці, для покращення яйценосності, і використовуються для молодняка. Мається на увазі, це стосується і телят, і ягнят. Їх необхідно додавати в корма, тому що це дозволяє швидше формуватися скелету. Так що, от, якщо вибирати, отам, ну, є багато всяких вкусних вещей, які я ще б хотів додати до раціону своїх тваринок. Але кальцій, фосфор і соль – це от іменно та база, які повинні бути. Якщо тварина харчується цими кислими кормами, мається на увазі силос, жом, то тоді в обов'язковому порядку додаємо до цього пунктика ще соду. Звичайна харчова сода, яка досить дешева. Ми її даємо коровам. Ну, ми не даємо, тому що у нас такої проблеми немає. У нас не використовується силос в господарстві. Але за необхідності вона дається для того, щоб вирівняти е, рівень кислотності в організмі, в шлунку, для того, щоб е, краще все це перетравлювалося. Але тут є важливий момент. Соду треба давати, не змішуючи її з, з водою, там, з іншими сконцентрованими кормами. Ну, можна, якщо ви даєте сухі концентровані корма, то тоді можна. Якщо е, ви зволожуєте, то не треба. Соду вони повинні споживати суто сухою. Чого так? Тому що хімічна реакція якраз буде запускатися у них безпосередньо в роті або в шлунку. Ну, в харчовій системі. А, не, а якщо ви зальєте соду водою, то о, власне хімічна реакція відбудеться в відрі, не доходячи до коровки і не виконуючи свою основну задачу – вирівнювання оцього кислотного балансу. Ну і наостанок скажу, що коли ви е, читаєте про якусь хімію, в мене вже були неодноразово суперечки стосовно Б М В Д, коли ми тримали свиней, я е, додавав їм Б М В Д.
в корма, то були суперечки, на що це треба, це ж така страшна хімія і таке інше. Коли ви читаєте про якусь хімію, яку застосовують, я б дуже рекомендував вам дізнатися, особливо коли у нас роблять крупні та великі заголовки, я б дуже рекомендував попередньо дізнатися, що воно і для чого треба, як, з чого воно виникає. Тому що, як бачите, звичайна соль – це теж хімія. І ми її споживаємо, і все нормально. Що стосується Б М В Д, що стосується мінеральних добавок, крейда – це теж хімія, все навколо нас, вода також хімія. Аш два О взагалі страшна хімія. Що стосується мінеральних добавок, що стосується Б М В Д, Б М В Д розшифровується, це так просто скажу, як білково-мінеральні вітамінні добавки. По факту це те ж саме, чим ми закидуємося, коли у нас весна, така якось зараз у мене там птички кричать, коли у нас авітаміноз, то ми закидуємося вітаміном С, вітаміном Д. Для того, щоб менше стресувати, ми, ну, я особисто не п'ю, але рекомендують споживати магній, кальцій. Діткам рекомендують споживати каль... крейду ту ж саму їсти, да? От. Так що є хімія різна. Її дуже багато і бажано знати, що і на, на що впливає. А тому, перш ніж реагувати на якісь е, гучні заголовки про те, що кругом одна хімія і все, гроб-гроб кладбище, е, то я вважаю, треба розбиратися, яка конкретно хімія, бо вона дійсно у нас всюди хімія. Навколо нас одна сплошна хімія. Ну, ще трошки фізики є, ну так, хімія, оце фізика і математика, це все навколо нас. А потім уже кидатись тими заголовками, боже-боже, нас всіх трують. Ну, як роблять некоторі. Перш ніж щось робити, якісь висновки, треба самому зрозуміти, що воно таке. А не гнатися просто за гучними заголовками. Якось так ми продовжуємо працювати. У нас котяться овечки. Покажу вам окремим відео наше поповнення. Ну і трохи вам гарних лук. Отак у нас все виглядає. Тут куча льоду, який тане поступово. Там уже птички цвірінькають вовсю. Всім гарного вечора. Хай у вас все буде добре. Чекаємо весну. Вже, сподіваюсь, дуже-дуже скоро. Працюємо далі. До зустрічі!